Суддів, 9 розділ. І пішов Авімелех, син Єрубаалів, до Сихему, бо до братів своєї матері, і говорив до них та до всього роду батьківського дому своєї матері, кажучи: говоріть голосно до всіх сихемських господарів, що ліпше для вас, чи панування над вами, 70 мужів усіх юробалових синів, чи панування над вами мужа одного. І пам'ятайте, що якісь ваша та тіло ваше. І говорили брати його матері про нього голосно до Сихемських господарів усі ті слова, а їхнє серце схилилося до Авімелеха, бо вони сказали: Він наш брат, і дали йому 70 шеклів срібла з дому Баал а Амілех найняв за них пустих та легковажних людей, і вони пішли за ним. А він прийшов додому свого батька в Офру і повбивав своїх братів, синів Єрубаалових, 70 чоловік на однім камені. І позостався тільки Йотам, син Рубаалів, наймолодший, бо сховався, і були зібрані всі сихемські господарі та весь Мілло, і вони пішли, та й настановила Вімелеха за царя Прилон Муцаві, що в Сихемі, і повідомили про це Йотама, і він пішов і став на верхів'ї гори Гарізім, і підвищив свій голос, і закликав, та й сказав їм: Почуйте мене, сихемські господарі, і хай почує вас Бог. Пішли були раз дерева, щоб помазати царя над собою. І сказали вони до оливки: Царюйте над нами. А оливка сказала до них, чи я загубила свій товщ, що Бога й людей нам шанують, і сторожити піду над деревами, і сказали дерева до Фіги, Іди, ти, та й над нами царюй. І сказала їм Фіга, чи я загубила свої солодощі та свій добрий врожай, і сторожити піду над деревами. І дерева промовили до винограду: Іди ти, та й над Нами царюй. І промовив до них виноград чи я загубив свого сока, що Бога і людей веселити і сторожити піду над деревами. Тоді всі дерева сказали Тернині, іди ти, та й над нами царюй. А тернина сказала деревам: якщо справді мене на царя над собою помазуйте, підійдіть, поховайтеся в тіні моїй. А як ні, то ось вийде огонь із тернини та кедри ливанське поїсть. А тепер, якщо на правду і у невинності зробили ви, що настановили Авімелеха царем, і якщо ви добре зробили з Єрубаалом та з домом його, і якщо ви зробили йому за заслугою рук Його, бо мій батько воював за вас і кинув був життя своє на небезпеку, і врятував вас із руки Мідіаніта. А ви сьогодні повстали на дім батька мого та й повбивали синів його сімдесят люду на одному камені. І настановили царем Авімелеха, сина його невільниці, над сихемським господарем, бо він брат ваш. І якщо в правді й невинності зробили ви Юрабаалом та з домом його цього дня, то радійте Авімелехом, і нехай і він радіє вами. А як ні вийде огонь з Авімелеха, та й поїсть господарів Сихему й Бетміло, і вийде огонь із господарів Сихему і з Бетміло, та й з'їсть Авімелеха. І втік Йотам, і збіг, і пішов до Беру, і сидів там перед братом своїм, і володів Авімелех над Ізраїлем три роки. І послав Господь злого духа між Авімелехом та між сихемськими господарями, і зрадили сихемські господарі Авімелеха, щоб прийшла кривда семидесяти юробалових синів, а їхня кров спала на Авімелеха, їхнього брата, що їх повбивав та сихемських господарів, що зміцнили його руки, забити братів своїх. І сихемські господарі поставали на верхів'ях гір, чартівників на нього, і вони грабували все, що приходило до них на дорозі, і сказано про це Авімелеху, і прийшов Гаал, Еведів, син та брати його, і вони прийшли до Сихему, і довірилися йому Сихемські господарі. І виходили вони на поле, і збирали виноград свій, і вичавлювали, і зробили празник. І входили вони додому свого Бога, і їли, й пили та прокинали Авімелеха. І говорив Гаал, син Еведів хто Авімелех і хто Сихем, що будемо служити йому. Чи ж він не син Єрубаалів, а Зевул, начальник його. Служіть людям Гемора, батька Сихема, а чому ми будемо служити йому? А хто дав би цьому народа в мою руку, то я прогнав би Авімелеха. І він скаже до Авімелеха: Помнож своє військо та й вийде. І почув Зевул, голова міста, слова Гаала, сина Єведового, і запалився його гнів. І послав він послів до Авімелеха з хитрістю, говорячи: ось Гаал, син Еведів, та брати його, приходять до Сихему, і ось вони підбурюють місто проти тебе. А тепер устань уночі, ти та той народ, що з тобою, і чатуй на полі, і буде вставлене ж рано вранці, як сходитиме сонце, і нападеш на місто. І ось він та народ той, що з ним, вийдуть до тебе, а ти зробиш йому, як знайде, потрібна рука твоя. І встав уночі та весь народ, що з ним, та й чатували над Сихемом чотири відділи. І вийшов Гаал, син Еведів, і став при вході міської брами, і встав Авімелехта народ, що з ним із засідки. А Гаал побачив той народ та й сказав до Зевула: ось народ сходить із верхів'ї гір, і сказав. До нього Зевул, ти бачиш гірську тінь, немов людей. А Гаал далі говорить та й сказав: ось народ сходить з верхів'я, а один відділ приходить із дороги Елон Меоніму. І сказав до нього Зевул, де тоді уста твої, що говорили, хто Авімелех, що ми будемо служити йому? А оце той народ, що ти погорчував ним. Виходь же тепер та й воюй з ним. І вийшов Гаал перед Сихемським господарями та й воював з Авімелехом. І Авімелех погнав його, і він побіг перед ним, і нападало багато трупів аж до входу до брами. І осівся Авімелех в Арумі, а Зевул вигнав Гаала та братів його, щоб не сиділи в Сихемі. І сталося другого дня, і вийшов народ на поле. А Авімелеху донесли про це, і взяв він людей, і поділив їх на три відділи та й чатував на полі. І побачив він, аж ось народ виходить із міста, і встав він на них та й побив їх. А Авімелех та відділи, що з ним напали і стали при вході міської брами, а два відділи напали на все, що в полі, та й повбивали їх. І Авімелех воював із містом цілий той день, та й здобув місто, а народ, що був у ньому, позабивав, і зруйнував він те місто, та й обсіяв його сіллю, і почули про це всі, хто був у Сихемській башті, і війшли до твердині до дому бога Беріта. І було донесено Авімелехові, що зібралися всі господарі Сихемської башти, і вийшов Авімелех на гору Целмон, він та весь народ, що з ним, і взяв Авімелех сокирив свою руку, та й наставив галузя з дерев, і посносив його, і поклав на своє плече, і сказав він до народу, що з ним, що ви бачили, що зробив я, поспішно зробіть, як я. І наставив також увесь народ кожен галуззя собі, і пішли за Авімелехом, і поскладали над печерою та й підпалили над ними ту печеру огнем, і повмирали всі люди Сихемської вежі, близько тисячі чоловік та жінок, і пішов Авімелех до Тевецу і таборував при тевеці та й здобув його. А всередині міста була міцна башта, і повтікали туди всі чоловіки, і жінки та всі господарі міста, і замкнули за собою та й вийшли на дах тієї башти. І прийшов Авімелех аж до башти, та й воював із нею, і підійшов він аж до входу башти, щоб спалити її огнем. Тоді одна жінка кинула горішнього каменя від жорен на Авімелехову голову та й розтрощила йому черепа. І він зараз кликнув до юнака свого збройноші та й сказав йому: Витягни свого меча, та й забий мене, щоб не сказали про мене, його жінка забила, і його юнак проколов його, і він помер. І побачили Ізраїльтяни, що Авімелех помер. Та й порозходилися кожен на своє місце, і Бог віддав Авімелехові зло, яке він зробив був своєму батькові, що повбивав сімдесят братів своїх. А все зло сихемських людей Бог повернув на їхню голову, і прийшло на них прокляття Йоатама Єрубалавого сина.